Освітяни Донеччини продовжують працювати, хоч і у дистанційному форматі. На сьогоднішній день на території області працює двісті сімдесят п'ять шкіл. Кількість учнів та вчителів у порівнянні із початком вересня помітно зменшилась, адже люди евакуюються у більш безпечні регіони.
На початок е, п'ятого вересня у нас було десь е, дев'яносто дві тисячі учнів. А на сьогоднішній день у нас фактично вісімдесят дев'ять і вісім тисяч учнів. Діти в тих областях, в яких перебувають, фактично е, ідуть навчатися наживо в, ти-, на, в тих територіях, де вони а, на сьогоднішній день працюють.
Через безпекову ситуацію змушені були припинити роботу і консультаційні пункти у прифронтових громадах.
Припинили поки працювати в Очеретинській громаді, зрозуміло, з яких питань, а, освітній консультаційний пункт. На сьогоднішній день у нас таких працює тридцять сім. Там, де ми маємо змогу, я ще раз наголошую, що освітні консультаційні пункти – це особливо надання консультацій, а, надання можливості отримати завдання, отримати підручники, а, консультації отримати від учителя і взагалі спілкування з учителем.
Станом на двадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року кількість учнів складає майже дев'яносто тисяч. З них двадцять шість тисяч школярі, які покинули межі країни та продовжують здобувати освіту у дистанційному форматі. Активно працюють в області і над забезпеченням потребуючих учнів, що лишаються на території Донеччини, всією необхідною технікою, зокрема новими ноутбуками.
В минулому році ми вже отримали таких до п'яти тисяч. Зараз ми отримали вже, е, дев'ять, е, о, дві тисячі дев'ятсот тридцять два ноутбука для здобувачів освіти. Зараз ми фактично будемо їх роздавати на громади. Тобто також ми очікуємо ще і от Save the Children кількість но-, о, ноутбуків, і от, е, у В К Б ООН теж ми отримуємо ще ноутбуки.
За інформацією Департаменту освіти Донецької О В А, через евакуацію населення спостерігається скорочення кількості здобувачів освіти щотижня. Зокрема, близько восьми тисяч освітян Донеччини продовжують працювати у дистанційному форматі.